Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого етеру стала презентація кінопроєкту під назвою «СОНЦЕСВІТ. Кіно про друзів», яка відбулася 13 жовтня у Палаці культури «Центральний» і створена в рамках культурно-мистецького проєкту для родин, в яких виховуються діти з особливими потребами. До речі, головними героями цього фільму і стали саме ці діти. Тому більш детальніше в наступні 15 хвилин про ідею створення та про мету цього проєкту ми поговоримо з нашими гостями. Це Наталія Мельничук та Людмила Деркач. Радий вітати вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
І я пропоную одразу перейти до першого запитання. Це як з'явилась ідея цього проєкту?
Ну, ідея належить нам. А у нас справа в тому, що ще до ковіду на базі нашої організації був створений такий напрямок, театральна студія, яка називалась «Без гриму». У нас навіть був один невеличкий проєктик, він вмістився рівно в 3 хвилинки, там, де ми розкривали емоції у осіб із синдромом Дауна. Коли почався ковід, почалися ці обмеження, ми призупинили роботу цього напрямку, тому що нашим учасникам, нашим дітям треба офлайн заняття, зустрічі, онлайн для них не дуже зручне. Ну, а після повномасштабного вторгнення, то взагалі ми на певний час взагалі припинили роботу. І коли більш-менш адаптувалися, зрозуміли, що коли ми почали цей напрямок, треба його продовжувати, чому б не створити щось подібне цього, але вже більш масштабніше, більш інше, інноваційне, можна так сказати. Тому скористалися можливістю, подали грантову заявку, виграли її, отримали кошти і реалізували.
Так, чудово. А яка мета, головна мета цього проєкту?
Якщо можна сказати одним реченням, то це, звісно, доступність осіб з інвалідністю, а якщо конкретно говорити про наших учасників організації осіб з синдромом Дауна, до культурного життя, до мистецтва, тому що неодноразово зустрічала в інтернеті статті, де говорили про обмеження і фізичну, там, бар'єрність, і будь-яку іншу, що людям з інвалідністю дуже важко бути дотичним до культури, до мистецтва. Тому ми вирішили, що чому б не спробувати, чому б не розвинути такий напрямок. Ну, крім того, що хочу сказати, що наша організація, ми взагалі, до речі, нам 19 жовтня буде 12 років. <laughs> За ці...
Незабаром день народження.
<laughs> Да. Ну, я просто хочу сказати, що за ці роки існування організації ми намагаємося пробувати різні можливості, варіанти розвитку наших дітей. І тому ось цей проект, він став чимось новим просто для нас. І вийшло дуже, дуже класно.
Так, чудово. Хочеться поговорити більш детально про сам проєкт і от як проходила співпраця між родинами та творчою командою. Тому що, от, як я вже сказав раніше, так, що самі діти і стали головними акторами цього фільму.
Так. На це було розраховано, <clears throat> коли ми домовлялися, як ми будемо це робити, і виникла ідея, давайте знімемо фільм. Сказали, самі злякалися, це було щось нове. Ну, Наташа не все розповіла, ми спілкувалися ще до карантину, і перша наша спільна робота була це фестиваль <clears throat> до Дня інвалідності, і ми вперше познайомились, там був показ мод, і ми запам'ятали цих дітей, потім у нас були майстер-класи, ми приїжджали, і після цього спілкування ось виникла така пропозиція, і ми відразу так, ми будемо робити, бо нам це цікаво.
Угу. Да.
А ну, спочатку все казалось дуже просто, а потім, ну, трошки було. Що було? Комунікація. А ми зрозуміли, з цими дітками, з їх батьками, ну, потрібно бути дуже щирими. І вони щирі, вони дуже щирі, вони щирі, добрі і найталановитіші. Вони робили все, що ми пробували з ними зробити. Ми акторську майстерність проводили, діти приїжджали до нас 2 рази на тиждень на репетиції. Ми танцювали, ми обіймалися, цілувалися, сміялися, іноді хтось щипався, ну така гра в нас була весела. І з батьками теж ми спілкувалися, бо потрібно було вчити тексти, було потрібно реагувати, там, підбирали костюми, там, якісь прикраси. І без батьків, без Наталії нам би було дуже важко, бо іноді були такі ситуації, знаєте, ну ми по-різному реагуємо, а там своя поведінка. Це було так класно, да, це така була співпраця, ми завжди бачили очі батьків, очі дітей і перероблювали трохи сценарій, бо одне діло це написати, а друге...
Вже в процесі, так, я розумію.
А так, процес пішов, і діти нам самі допомагали своїми там нюансами, своїми характерами. Вони різні, вони класні, але вони різні. Ось так ми співпрацювали.
Ну, просто у нас всі були зацікавлені, тому і співпраця пішла, да.
І, да, ну і ми були зацікавлені. Це було, ну, якось так і цікаво, і командна робота.
Ну, така була командна робота однодумців, да,
Ну,
Працювала
можемо сказати.
ми ж прагнули одного результату, тому, звісно, ми співпрацювали,
командна робота.
Чудово.
да.
Ми так і казали, ми команда.
А протягом якого часу тривала от сама підготовка? От скільки, давай так, пішло від створення ідеї цього фільму, так, і от до уже 13 жовтня, до самої вже
До реалізації.
Проект ми почали з 1 лютого, він у нас, якби, але це ми працювали над сценарієм, у нас прийшла перша
показу.
Перша зустріч, так.
зустріч, де подивилися на здібності наших акторів майбутніх, провели, якби, умовно кажучи, кастинг, да, чому ж як ніби так і ролі приміряли на них.
Так.
Ну, це ж З квітня ми почали, да,
Ну,
Активно, да,
активно ми.
активно вже працювати над фільмом.
активна фаза пішла, був написаний сценарій, да, березень-квітень, і ми вже частіше зустрічалися, вже так конкретніше давали завдання, щось змінювали.
Березень, квітень, да.
І, знаєте, це була така гра. Ну, якщо так можна сказати, в кіно це була гра. Діти грали з нами, ми з ними, з батьками. Ми приєднали і батьків, фінальні сцени, вони теж виходили на сцену, бо я розуміла, неможливо розірвати оцей зв'язок, <clears throat> цю команду. Команда однодумців, команда наша, а потім ми стали, знаєте, як рідні, да? Як, ми вже знали, хто, як кого звати, у кого які батьки, хто що любить, хто що не любить, кому водички, кому помахать, бо жарко, і таке було.
А я так розумію, по вашим емоціям і по вашим враженням зараз, з яким ви розповідаєте, так, про цю підготовку, про ці зйомки, я так розумію, що всі цілі і завдання повністю були виконані.
Навіть перевиконані.
Навіть перевиконані.
Ну, я вам просто...
Ну, нам ще щось хотілося б, коли ми подивилися, але ви знаєте, так, діти зробили неймовірне, вони героїчні діти. А для них іноді було важкувато, але вони все зробили на 150%.
Це вражаюче і от дуже цікаво дізнатись про от які емоції та враження залишились от у дітей і їхніх батьків.
Які враження?
Ну, у батьків. От я, наприклад, не стримала сльози. Я просто плакала. Ну, бо...
Бо Наташа мама одної з виконавець головних ролей.
Так.
Да.
Так. Ну, я не бачила, чесно, не бачила те, що транслювалось, тому я така вже з пачечкою серветочок, тому що я розуміла, що емоції, ну, звісно, емоційно. Я бачила, що і батьки реагували, звісно, емоційно. Ми провели анкетування, де дуже позитивні відгуки, хоча я, коли виступала перед, я говорила про те, що ми не чекаємо від вас тільки те, що ви напишете, що все класно, все там, ми хочемо, щоб ви...
Ну так, це не цікаво.
Так, щоб ви сказали свої, там, можливо, щось не враховано. Ну, враховуючи те, що, давайте так, це наш перший проект такого плану, і це перший виклик для нас. Ну, ми не знали, як воно піде, тому що дуже складно. Чому ми і зробили це у форматі міні-фільму? Тому що розуміємо, що особи з синдромом Дауна, вони швидко втомлюються, вони не можуть запам'ятати довгі тексти, у них знижена увага, пам'ять. Тому ми ось такими маленькими майстер-класами, маленькими репетиціями, маленькими зйомочками і монтували. Можливо, колись буде і повноцінне.
Да, ми сказали, що ми замахнулись на Оскар.
І дуже складно, да, і дуже складно,
Ну, це було б дуже круто, я думаю.
дуже складно було врахувати, ми не могли нікого виключити. Тот, хто захотів прийняти участь, звісно, всі були. Але справа в тому, що хтось в 30 років погано говорить і має нечітку вимову, хтось 12 років гарно, ну, відносно. Тому дуже класно, що поєднали наскільки всі можливості, всі особливості, і вийшло, як ми тоді, да, пам'ятаєте, казали, хтось цвіточок, А хтось...
Да, ми ділили на цвіточки і на активні.
<laughs>
І я так важко зрозуміла.
Да.
Ну, я зрозуміла, що квіточки – це ті, хто просто для
Ну, можливо, йому, да, важко щось проговорити.
краси, да. Але, знаєте, діти йдуть <clears throat> на контакт, ну, вони тобі довіряють, вони довіряли нашій команді. Так, ми працювали артикуляцію, ну, такі були нюанси. І діти йшли, вони розкривалися. І я розумію, що ще б трохи, то ще було б більше результат. Но вони такі активні, вони молодці, і вони, знаєте, не зупиняються, вони йдуть вперед. Ось так, ось так, ось так. Ну, в мене трошки не виходить, але я зроблю. І робили.
Ну, мама Макара, наприклад, Іра, вона сказала, що у нього з'явилися нові слова, тобто збільшився словниковий запас. А Лариса, вона взагалі, вона, да, їй важко говорити, але вона така артистична, вона так любить танцювати, да.
А це зірка, зірка.
Тобто вона проявила себе в цьому. Ну, дуже класно, що...
Тобто кожен проявив себе в чомусь окремому і.
Так, все, ну, чітко, що було, що підкреслили сильні сторони, да, якби кожного із учасників, і намагалися ось це показати.
Так, ми на цьому і зіграли. Да. На цьому і зіграли.
Так, це дуже круто, дуже
Чому ми говорили про те, що Людмила Анатольовна говорила про те, що адаптувався сценарій, ми його трішки перероблювали, бо планували одне.
Ми змінювали, тому що, да, я там замахнулась на щось трохи більше. Але я зрозуміла, що діти нам сказали, дивіться, ось ми робимо ось так, ось так і ось так. Вау, класно.
чудово. А ну що ж, і про, як ви сказали раніше, так, що ми хотіли б ще краще. Я так розумію, що ще краще буде, а тому я хочу запитати, чи планується продовження цього проєкту в найближчому майбутньому або в майбутньому?
Ну, співпраця точно планується, так.
Відповідаю. <laughs> Співпраця точно.
А щодо ось таких культурних, так би мовити, проєктів, то, звісно, в цьому наша сила, ну, сила наших дітей. Ми можемо гарно малювати, ми танцюємо, ми брали участь в фестивалях танцювальних. Ми ось показали себе, що ми можемо бути акторами. То, звісно, будемо розвивати саме цей напрямок. І я дуже сподіваюся, що це не останній наш проєкт, що тільки маленький крок в такому
Так, і, до речі, я хочу сказати, <clears throat> в цьому році, ось в листопаді, знов фестиваль «Танцююча осінь», і ми ввели <clears throat> нову номінацію, да, ми з'ясовували, як назвати, щоб це було інклюзивна хореографія.
номінацію.
Тому ми запрошуємо всі колективи, які існують, ми знаємо, що вони танцюють, ми знаємо багато організацій, які займаються, в них і акторська, і танцювальна, і діти дуже талановиті. Тому ось ми спробуємо, і я вірю в цих дітей, вони зроблять це. Вони йдуть на рекордні досягнення у творчості.
Чудово. Чудово. На цьому будемо ставити крапку. Мені здається, що просто кращого завершення нашої розмови було слід і вигадувати. А я хочу щиро подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і побажати тільки ще більшого розвитку вашому проєкту. Щиро дякую.
Дякуємо, дякуємо.
І ми вам дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему презентації кінопроєкту «СОНЦЕСВІТ. Кіно про друзів». В гостях у нас були Наталя Мельничук та Людмила Деркач. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.